Далі. Невідомо, чи жевріє до сих пір в чиїсь душі надія стати космонавтом, та підручник з фізики ніхто не відміняв. Питання буквально хрестоматійне. Що таке гравiтацiя?
И гравiтацiя. <laughs> Не знаю, ну давайте дальше.
А, бачите, нелегко все ж таки до звитяг після канікул повертатися. Півзахисник Іллічівця Денис Кожанов під роздачу потрапив саме тоді, коли наша Ахава проводила інтелектуальну експансію в Туреччині і до правильної відповіді був явно не готовий.
И гравiтацiя? Ну, я знаю такое понятие, и гравiтацiя слов, да? Есть такое, да?
Де не ну є же ж бо в кращих традиціях теоретика Саленка просто лікувати вже почав. Лінгвістика тут ні до чого. Піди но краще мішок з мосту скинь. Ну чи то пак про космос поміркуй, ну на дозвіллі.
Космонавты. Не знаю, с космосом никогда не был связан.
Натомість миттю збагнув наші підказки інший цьогорічний дебютант Рустам Худжамов.
Противоположности притягиваются.
Поглинувши на всесвітні закони через призму міжособистісних стосунків, голкіпер одразу вивів просте і доступне для розуміння визначення.
Это то, что притягивает нас к Земле, по-моему, так. Я умно не объясню.
А розумно і не треба, Рустаме. Той таки Олег Саленко начебто і знав, про що мова, однак навпростець не пішов і у підсумку знову заплутався в інтелектуальних прошарках.
Ну, гравiтацiя — это, в принципе, если такое уже общее все, то есть это уже в нашей системе.
На цій космічній невизначеності ми вже було думали розумування Саленка припиняти, однак останньої миті теоретик-стажист до нашого гравітаційного поля таки повернувся.
Первая невесомость, а потом есть идет, когда переход, вот этот, когда предметы, скажу так, теряют свой, свой вес. Это так, <laughs> не научно, но, но так, как бы спокойней.
Еш, спокійніше навіть не уявити. Подібні відповіді будь-який професорський бекграунд похитнуть, не кажучи вже про незміцнілий розум молоді.
Гравiтацiя – это сила притяжения, когда, допустим, там элементарно там упало что-то и все. Типа магнитом такое.
Проте хай там що скаже Саленко, а діючі футболісти в своїх знаннях не сумніваються. Погляньте, гравці донецького «Металурга» Дмитро Воробйов і Віталій Іванко в наших інтелектуальних баталіях участі не брали ніколи, однак облизня не спіймали і вони.
Гравiтацiя. Что-то с, с полетом связано.
Что такое гравiтацiя, рассказать? Да. Ты когда зависаешь в пространстве.
Більше того, Іванко на досягнутому не спинився. Ідея інтелектуального поступу настільки захопила честолюбного футболіста, що той ледь не зірку з неба нам дістати поривався.
<laughs> Чтобы взлететь, полететь.
Інший вундеркінд з Донецького краю Владлен Юрченко. Заради майбутньої професії перспективний форвард школою жертвував ще змалку. Проте віртуал – це святе. А ось вона незаперечна користь комп'ютерних ігор.
Гравiтацiя — это, по-моему, что-то вот с воздухом связано, да?
Прыжки, что-то как бы повыше. Потому что я играл, по-моему, в Counter-Strike когда-то давно, и там прописывали гравитацию, чтобы выше прыгать, что-то такое.
Тримає руку на пульсі прогресу і Кирило Петров. Оцупкуватий захисник в природничих науках не петрає ані трохи. Однак як стріляти в жбан у невагомості футболістові розповідати точно не треба.
Сила какая-то. Сила притяжения.
Знання більшості наших гравців інакше як вибірковими не назвеш, зате як приємно звертати увагу на виключення. Невігласи б'ють на гвалт, однак зірковий Максим Калініченко вже не перший рік доводить, що освіта аж ніяк не противага футболу.
Видимо, это то, что нас к земле притягивает, что-то такое.
І поготів не стрибає по вершках Артем Яшкін. Прогалини в інтелекті динамівський ветеран залатав ще під час професійної кар'єри. А в нашій вікторині вже давно перетворився на справжнього месію.
Ну, это естественное притяжение Земли.
Правильно. Ты неужели все это помнишь со школы?
Ну, и со школы, и из книг.
Така вона проста і водночас незбагненна гравiтацiя очима наших горе-розумників. Важко навіть уявити, що буде далі. Підготовка до випускних іспитів набирає обертів, і рівно за тиждень футболісти встановлюватимуть причинно-наслідкові.